У мене болить спина. Часто можна почути від рідних або ж відчути самому. За статистикою, біль у спині є другою причиною звернення за медичною допомогою після застуди. Насправді, за цим єдиним симптомом ховається безліч захворювань. Мене звати Оля Добреля, це програма про здоров'я, і сьогодні ми дізнаємося, що робити при болях в спині. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, чому може боліти спина і які симптоми є найнебезпечнішими. Чи можна вилікувати біль раз і назавжди? Та які три вправи треба робити щодня, аби почувати себе краще? Про все це нам сьогодні розповість лікар-ортопед-травматолог, вертебролог Роман Чумаченко. Вітаю вас.
Добрий день, Оля.
Давайте ж відразу почнемо з того, чому взагалі виникають болі в спині і як це все відбувається.
Ну, взагалі, якщо брати в цілому, можна розділити причини виникнення болю в спині на ті, які пов'язані з захворюваннями опорно-рухового апарату, і ті, які пов'язані з захворюваннями інших органів і систем. Ось, для прикладу, якщо це захворювання опорно-рухового апарату, це можуть бути деформації хребта, сколіози, кіфози, які нас переслідують з дитинства, з незручних парт, з неправильної постановки при письмі, при читанні. На сьогоднішній день це додавалося ще плюс гаджети, в яких діти знаходяться безперервно. Ось, другим чинником можуть бути захворювання, пов'язані з опорно-рухового апарату, пов'язані з перевантаженням. Це дегенеративно-дистрофічні захворювання, такі як остеохондроз, такі як остеоартрози, це захворювання суглобів. Також те, що зв'язано з опорно-руховим апаратом, це порушення постави, це, скажімо, з того, з чого починається наша хода, це стопи, це плоскостопість, вона теж впливає на біль в спині. Якщо говорити про захворювання, які не пов'язані з опорно-руховим апаратом, це захворювання внутрішніх органів, серце, легені, печінка, шлунок, все це може проєктувати біль в спину, нирки так само можуть віддавати біль в спині. Тому і третій такі причини пов'язані з психічним станом пацієнта, тому що постійні стреси, перенапруження можуть викликати болі в спині. Це проявляється тим, що відбуваються зажими м'язів, спазми м'язів, і це постійне їхнє спазмування призводить до того, що теж з'являється біль в спині.
Угу.
Тому можна...
Ну, я так розумію, що це все довготривалі такі процеси, накопичувальні, коли от людина довго.
Звичайно, звичайно.
Так.
Це
А якщо це стосується, наприклад, якихось механічних ушкоджень, наскільки часто у вас такі випадки?
механічні ушкодження – це травма. Так, це звичайна травма, яка Може статися з будь-з ким в будь-якій ситуації. Це так само, там, не знаю, ДТП, це йшов, впав, там, ну, тобто травматичне ушкодження теж може спричинювати біль в спині. Це теж те, що одномоментно відбувається, да? Це не треба довго ходити, це буквально відбувається за секунду.
Угу. А якщо, наприклад, згадувати ще про протяги або якісь переохолодження, чи можуть вони слугувати причиною болю в спині?
Звичайно, переохолодження, як і на спину впливає так само, як і на будь-які інші органи.
Угу.
Тому переохолодження, перегрівання – це все призводить до того, що можуть виникати болі в спині. Але це знову ж таки пов'язано в більшості з м'язевою системою, тому що в цілому там переохолодження прямо на кістки, ну, це треба досить серйозно перебувати і постійно, знову ж таки, постійно перебувати в умовах підвищеної температури там, чи пониженої температури.
Угу. Ну що ж, з причинами зрозуміло, давайте перейдемо до симптоматики. Яких симптомів варто боятися людині?
Варто боятися будь-яких симптомів, які виникають. Да? Тобто все, що болить, це не є нормою. І якщо це тим більше повторюється, це зазвичай призводить до хронізації процесу. Да?
Угу.
Тому не втомлююсь повторювати і постійно це кажу своїм пацієнтам, що при перших симптомах, які у вас з'явилися, ви повинні звернутися до спеціаліста для того, щоб діагностувати, це серйозне захворювання чи це несерйозне захворювання. Тому що пацієнти, ну, будемо говорити, 50% пацієнтів, як правило, переходжують початкові болі без консультації спеціаліста. Вони приймають нестероїдні протизапальні препарати, тобто знеболюючі, тамують біль і таким чином вважають, що ніби вони справилися з проблемою. В деяких випадках це допомагає, але це знову ж таки до певного того моменту, коли вже знеболюючі не допомагають, процес хронічний, і лікування буде вимагати вдвічі більше зусиль як від пацієнта, так і від лікарів.
Угу. А що ви скажете про різницю у видах болів? Тому що коли це якийсь такий, ну, повільний, але постійний біль, то людина вже звикає. А от коли якийсь різкий, то вже хвилюється.
Якщо так грубо взяти, якщо це ізольований біль в якомусь відділі хребта, це ну, можна назвати його ніби простіший. Да? Дуже небезпечним є те, коли біль іррадіює, тобто віддає або в ногу, або в руку.
Що може проявлятися не тільки больовими відчуттями, може проявлятися оніміннями пальців, як на кисті, так і на стопі, або навіть повністю випадінням функції, тобто не працює стопа нормально, не працюють пальці. Ось, оце вже є дуже небезпечний і грізний симптом, при якому треба обов'язково звертатися до лікарів.
Угу. Ну що ж, от уявимо ситуацію, людина все ж відчула певні симптоми, хоче йти до лікаря. Як буде відбуватися діагностика?
Ну, діагностика буде відбуватися, давайте я скажу на прикладі нашої клініки, коли до нас приходять пацієнти.
Угу.
Ну, зачасту це відбувається, до нас вони звертаються вже не в першу клініку, тому що до цього перепробували різні методи лікування, які не призвели до успіху і приходять до нас. Є пацієнти, які приходять з обстеженнями, є приходять, які без обстежень. Тобто і той, і той варіант припустимий, але в тому випадку, коли ці обстеження були рекомендовані іншим спеціалістом до цього. Да? Коли пацієнти, досить високий відсоток, коли приходять вже з обстеженнями, кажу, хто вам призначав це обстеження? Ну, я сам собі подумав, що мені оце воно треба. Да? Як правило, це МРТ. Да? Це дороговартісне обстеження, яке досить часто буває так, що його робити було не потрібно, можна було обійтися більш дешевшими і простішими методами, такими як рентгенографія там, або УЗД-обстеження. Тому, коли до нас приходять пацієнти, ми починаємо з огляду. Якщо немає обстежень і є в цьому потреба, рекомендуємо до обстеження. Після того, як пацієнт повертається вже з усіма обстеженнями, ми складаємо план лікування і починаємо працювати з пацієнтом.
Угу. Що ж, далі наступним етапом є лікування. І які найпоширеніші методи є у вашій практиці?
Ну, взагалі лікування як болю в спині поділяється, як і будь-яке лікування, на консервативне і на оперативне.
Угу.
Ось. Оперативне лікування, якщо говорити, ну, біль в спині потребує оперативного лікування лише десь у 4-5% випадків. Все решта лікується консервативно. Консервативна терапія, вона, як правило, поділяється на медикаментозну і фізіотерапевтичне лікування.
Угу.
Ось. У нас в клініці ми займаємося в основному це фізіотерапевтичним лікуванням. І від чого ми бачимо неймовірно хороші результати. Це при тому, що ми практично не назначаємо медикаментозних засобів, тобто пігулок, ін'єкцій, дуже в крайніх випадках таких.
Угу.
Ось. І досягаємо, скажімо так, природнім шляхом того результату, який Таблетованою терапією там, чи ін'єкціями добитися неможливо.
Угу. Ну, дійсно, я чула, що фізичні вправи в цьому питанні творять дива. І от мені цікаво, чи є якісь певні універсальні вправи, які от людина може просто в себе вдома постійно робити і тримати свою спину в тонусі.
Ну, взагалі, вправи це так само, як і будь-який метод лікування, потребує консультації або призначення вправ має зробити лікар, підібравши під ту чи іншу патологію. Те, що комусь одному пацієнту можна певний вид вправ, іншому вони будуть протипоказані і причиняти навпаки загострення. Ось тому якби такого як універсальних вправ їх не існує. Насправді кожен пацієнт підбирає ці вправи під себе, да, тобто за допомогою спеціаліста там, або реабілітолога, або лікаря, там, травматолога, невролога, які рекомендують. Ось. Але в цілому такий реабілітолог, як МакГіл, розробив комплекс вправ для укріплення м'язів спини. Вона називається трійка МакГіла або комплекс МакГіла. Там є три простеньких вправи, які може виконувати будь-хто. Вони не складають особливого навантаження, не несуть особливого навантаження на опорно-руховий апарат, але разом з тим гарно пропрацьовують м'язи.
Угу. А от як ви ставитесь як лікар до того, що коли є біль в спині, люди звертаються до мануального терапевта, аби її вправити?
<clears throat> Цілком позитивно, тому що ми в клініці теж займаємося мануальною терапією.
Угу.
Але знову ж таки це має бути контрольовано. Це має бути проведено обстеження рентгенологічне або МРТ-обстеження, там, КТ, тому що є безліч станів, при яких мануальна терапія протипоказана, і нею можна причинити значно більші пошкодження, ніж були до того пацієнтів.
Угу.
От, особливо важливу роль відіграє підготовка до мануальної терапії. Тобто спочатку, коли людина приходить вся зажата, вся спазмована, зробити мануальну терапію, це може призвести, ну, це буде, по-перше, боляче, а по-друге, це буде не зовсім ефективно або ефективно на невеликий період часу. Тому що м'язи мають м'язеву пам'ять, і вони потягнуть назад ці хребці, які ніби там поправили, да, і вони їх поставлять в те саме положення, з яким людина прийшла.
Угу.
Тобто все повернеться за декілька днів.
Угу.
Правильніше робити, коли проводиться там підготовчий етап там, протягом тижня часу, коли працюється з м'язами, коли їх розслабляємо, і потім проводиться прийоми мануальної терапії, якщо вони потрібні.
А чи реально взагалі вилікувати біль у спині раз і назавжди?
<laughs> Ну, теоретично це можливо, але треба купа-купа умов для того, щоб біль не поверталася. Да? Перш за все, це самоорганізованість пацієнта. Це, як правило, пацієнти приходять до нас в клініку, отримують лікування і в більшості повертаються до того способу життя, який вони вели <laughs> до нас, до того способу, який привів до того, що болить спина. Ось, зрозуміло, що якщо нічого не змінити в своєму житті, не почати робити там зарядочку, вправи, не облаштувати своє робоче місце, не вдосконалити свій робочий час. Тобто, якщо це сидяча робота, це має бути і там кожних 45 хвилин перерва на 10-15 хвилин встати, походити, розімнятися. Тобто не можна сидіти там безперервно 7-8 годин в одній позиції. Це знову ж таки призведе до того самого, що було на початку. Ось, тому, ну, так.
Угу. Що ж, поговоримо трішечки про такі дискусії з мережі, зокрема про те, от, чи правда, що от коли людина хрускає спиною, так от є оцей певний звук, що це дуже шкідливо і так робити не можна?
<clears throat> Ну, да, дискусій дійсно дуже, дуже досить багато, але тут треба розуміти, як людина це робить і чи вона розуміє, що вона робить. Тому що ну, хребет складається з хребців, які з'єднуються між собою відростками, які утворюють суглоби. І ці суглоби, ну, вони розміщуються в різній площині. Тобто, якщо це буде не фізіологічний рух, який не передбачений цим суглобом, тому людина значно собі нашкодить, ніж допоможе цим хрускотом. Да? Або коли вона там зробить ніби краще в одному відділі хребта, для іншого відділу це буде неприпустимо і призведе до якихось там небажаних наслідків. Тому, якщо, знову ж таки, показав спеціаліст, там, реабілітолог, лікар, який показав, як робити ці вправи, це можна робити. Коли це людина подивилася в Ютубі або в мережі і вирішила собі щось зробити схоже, звісно, це може мати негативні наслідки.
Угу. Є ще один такий з методів, це от походити по спині або там щось так понатискати сильно. Наскільки це може бути шкідливим?
<clears throat> Все залежить, хто ходить по спині, з якою вагою і як він це робить.
Угу.
Тому що, ну, ходіння по спині, насправді, це той самий елемент мануальної терапії. Тому що розблоковуються хребці і знімаються м'язеві спазми.
Угу.
Тому, звісно, якщо, наприклад, на вас встане чоловік 100 кг і походить вам по спині, це може призвести до травматичних наслідків.
Ну, так.
Ось, але в цілому
Угу. Зрозуміло.
Як метод релаксації це можна використовувати в домашніх умовах.
Угу. Що ж, є ще така думка, що біль у спині – це більше вікова проблема, вона з'являється там уже в людей 50+, і в молоді такого не має бути.
Ну, насправді, останнім часом захворювання опорно-рухового апарату значно помолодшали.
Угу.
Я думаю, що розумієте, що це багато чинників є, да? Це харчування, це екологія, це те, що може викликати якісь системні захворювання у дітей. Тому ми зустрічаємося з дітьми шкільного віку, у яких вже є певні проблеми з спиною, можуть бути протрузії, навіть можуть виникати грижі.
Угу.
Це знову ж таки пов'язано з тим, що спосіб життя, сидіння за тою самою партою, читання тої самої книжки і заліпання в гаджетах, да, це буде негативно сказуватися на здоров'ї спини.
Угу.
Тому говорити, що це вікова проблема, ну, вікова це вона тому, чому? Тому що ясно, що з віком люди працюють, знову ж таки, протягом життя на них тиснуть різні чинники, що в свою чергу призводить до того чи іншого захворювання, яке з'являється там, зокрема, в спині.
Угу.
От. Але, ну, знову ж таки, вікова, знову ж пов'язана з тим, що зменшується кількість колагену, який ми виробляємо. Тому що колаген, він є складовою частиною практично там у всіх відділах нашого організму, особливо м'язи, сухожилки, хрящі. Ось, коли його менше, все стає менш пружним, менш еластичним, більше перевантажується, тому обов'язковим є поповнення цього дефіциту цього колагену.
Угу. Угу. Ну, поговоримо ще про піднімання важкого, теж от є така думка, що дуже може нашкодити. Наскільки сильно і як найбезпечніше це зробити, якщо все ж треба щось перенести?
Звісно, що підйом великих габаритних або важких вантажів може призвести до того, що може з'явитися протрузія або грижа міжхребцевого диску.
Угу.
Ось, якщо ж все-таки сталося так, що треба щось підняти, перенести, ну, вже край, нема кому допомогти, ну, бажано це робити з прямою спиною. Тобто краще не нагинатися і піднімати, брати вантаж, а присісти і з прямою спиною тоді ногами піднімати, таким чином.
Угу. А чи є якесь вагове обмеження в цьому випадку?
Ну, я думаю, це в кожного індивідуально, да.
Угу.
Знову ж таки, там, в залежності від комплекції.
Що ж, згадаємо ще про матраци, тому що, мені здається, дуже вони сильний вплив на нашу спину мають, оскільки поки спимо, то потрібно, щоб вони були якісними.
людини.
Що порадити і що не варто точно робити і обирати?
<clears throat> Звісно, що сон, ну, як матраси, так і подушки відіграють значну роль на формування патології хребта. Ось, що точно не робити, це не спати на м'якому. Тому що, ну, тоді прогинаються ті відділи, які не повинні прогинатися. Да? Навіть такі напівжорсткі матраси ортопедичні, вони будуть актуальними. Да? Тобто вони там зараз є великі різноманіття матрасів. Тобто важливо, щоб коли людина лежить, вона повторювала фізіологічні вигини хребта.
А якщо обирати на м'якому чи на твердому, прям твердому, що би ви обрали?
Середину.
Що ж, добре. Давайте тоді згадаємо про те, з якими народними методами ви в своїй практиці стикались, як люди намагалися допомогти собі від болі в спині, і що би ви не порадили робити?
Ну, народних методів насправді є дуже, дуже багато. І, ну, що стосується спини, певно, що досить поширеним є така ситуація, коли люди вважають, що повисіти на турніку це є дуже корисно. Знову ж таки, тут є дві сторони. Тобто це потрібно робити, по-перше, обережно, без різких рухів. І дуже важливим моментом є після того не спригувати з турніка, а, ну, скористатися там підставкою якоюсь, щоб плавно зійти. Тому що коли людина витягнулася, і коли вона потім просто пригає на ноги, там, наприклад, навіть з пів метра висоти, ну, це спричинює неправильний, скажімо, тиск на міжхребцеві диски. І це може ще більше погіршити. От. Ну, і
А як щодо, наприклад, розтирань?
розтирання, ну, теж один із найперших методів, які використовують люди при болю в спині. Ну, щоб ви розуміли, розтирання спрямоване на те, щоб покращити кровопостачання в тій зоні, яка болить. Та? Чи будь-якими там чи медикаментозними засобами, чи знову ж таки, якимись народними самоствореними еліксирами. Ось, я до них відношусь, ну, не добре, не погано. Нашкодити вони не можуть, якщо це тільки не буде там якось занадто багато якихось діючих речовин і занадто довго проводиться ця процедура. Але в цілому і допомоги великої від них очікувати не варто. Це, якщо ефект і буде, це буде якийсь тимчасовий Короткотривалий ефект.
Я знаю, що нашому організму корисно допомагати зсередини. І от мені цікаво, чи допоможе у цьому випадку харчування, тобто їсти там продукти з високим вмістом вітаміну Д, наприклад.
Ну, звісно, що збалансоване харчування, воно позитивно впливає на всі наші органи і системи, і хребет не є в цьому виключенням. Тому якихось конкретних рекомендацій, що треба більше їсти, що треба менше їсти, знову ж таки, це все індивідуально і це не може бути на загал якісь рекомендації, але їжа повинна бути багата вітамінами, кальцієм, відповідно, вітаміном D3. Ось. Якщо його немає, то тоді треба це в таблетованій формі додати.
Що ж, я так розумію, це не проблема, бо раніше до цього ставилися так скептично, що вітамін Д отримувати за допомогою якихось таблеток.
Та звісно, зараз взагалі, ну, в Україні, зокрема, дуже велика кількість людей мають недостатність вітаміну Д. Це, в свою чергу, порушує, ну, дуже багато процесів, які залежать від цього вітаміну. Зокрема, і якщо говорити про кістки, це засвоєння того самого кальцію. Тобто кальцію може бути достатньо надходить, але він не засвоюється кістками через низький рівень вітаміну Д. І тоді вже розвивається таке от досить грізне захворювання, як остеопороз, яке важко піддається лікуванню. Це втрата мінеральної щільності кістки.
Що ж, і давайте тоді наостанок дамо якісь певні такі поради, лайфхаки, як можна собі допомогти розслабити спину, коли от є певний біль, записались, наприклад, вже до лікаря, але от в цю секунду що можна зробити?
Ну, якщо це стався ну, екстрений якийсь випадок, щось різко заболіла спина, звісно, що це може бути прийом знеболюючого, нестероїдний протизапальний препарат. Їх є дуже багато в аптечній мережі, і я думаю, що фармацевти з радістю порадять один із засобів, який може допомогти. От. Але знову ж це таке, ну, наприклад, це сталося ввечері, випили таблеточку, переночували, вранці зібралися і пішли на прийом до лікаря. Це буде найправильніший шлях для того, щоб
Що ж, пане Романе, я дякую вам за розмову. Сподіваюся, ця інформація, яка сьогодні прозвучала тут, буде корисною для наших глядачів і, перш за все, вони будуть дбати про свою спину і звертатися до кваліфікованих спеціалістів.
Дуже на це сподіваюся.
А я нагадаю, сьогодні про болі в спині розповідав ортопед-травматолог, вертебролог Роман Чумаченко.
Шановні глядачі, якщо вам потрібна консультація лікаря, травматолога, ортопеда, вертебролога, невролога, ласкаво просимо до нашої клініки, де ви отримуєте якісну консультацію і не менш якісне лікування вашої патології за допомогою сучасного апаратного лікування, такого як ударно-хвильова терапія, лазер високої інтенсивності, суперіндуктивна система, сухе витяжіння хребта, тобто практично всі методи, які існують в фізіотерапії, є в нашій клініці. Ми з радістю вам допоможемо. У нас в клініці «Авангард Мед», вулиця Замкова, 20.
Біль у спині відчував кожен, та чи будуть від нього серйозні наслідки, залежить від нас самих. Регулярно займайтесь фізичними вправами, відвідуйте кваліфікованих спеціалістів, дбайте про свою спину, і тоді вона щодня вам казатиме дякую. Це була програма "Про здоров'я". Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!